Сьогодні у нас буде майстер-клас по ось такому розпису шопера, і я вам в цьому допоможу, і я вам покажу, як зробити таку ось красу, як з зовсім звичайної речі зробити просто дивовижну річ, яка буде ваша авторська, суто ваша творча робота. Для цього нам потрібні ось такі спеціальні фарби по текстилю. Це наш український виробник Роса, дуже чудова, з усіх фарб, які я тільки не пробувала, це найкраще і найбільше мені сподобалось по використанню і по догляду за речами, які будуть розписані саме цими фарбами. У нас є от дуже багато відтінків жовтого, блакитного, так як ми сьогодні будемо працювати з українською символікою. І в нас також є ще такі для дуже гарних деталей, щоб промалювати деякі цікаві місця на нашій роботі і прикрасити самий вигляд нашого шопера. От ось у нас є надпис. За допомогою ось цього золота ми його виділили, тобто наша робота значно стала виглядати дорожче і цікавіше. Також нам потрібні будуть ось такі біндери для того, щоб закріплювати саму тканинку. Це я вам пізніше все покажу. Нам потрібний буде звичайний зовсім набір пензликів для акрилу. Він може бути із 5 пензлів, може бути і такий із 3. В цілому досить дуже лаконічний, дуже оптимальний такий набір також від фірми Роса. Вони не линяють, вони гарно розтушовують і в цілому я дуже ними задоволена. Також нам потрібний буде звичайний малярський скотч. Це найоптимальніша ширина, але якщо ви бачите, що у вас дуже масштабна робота, то можна і ширше взяти. Звичайна палітра для замішування фарб, і в цілому також є такі набори таких же фарб. Хто хоче тільки починати, я рекомендую починати з саме таких маленьких наборів. Там мала кількість фарби і є багато кольорів. Тобто все, що ваша художня душа побажає. Також нам для самого трафарету потрібні спонжики, можуть бути різних розмірів. У нас є двох розмірів і він також складається з наборів цілих, там є більше розмірів, може бути 5 і 10. Тому це суто для трафаретів ми використовуємо ось такі трафарети. Вони на клеючій основі, вони дуже зручні, вони багаторазові. І вони також з фірми Роса. За ними дуже легкий догляд, потрібно тільки вчасно змивати фарбу і клеїти на ту ж саму основу, на якій вони прийшли із самого заводу. І приступимо. Беремо наш шопер для того, щоб не було промокання через обидві сторони тканини, ми закладаємо всередину в шопер картон на всяк випадок, і щоб для зручності малювання було зручно малювати по твердій основі.
І фіксуємо все біндерами. Тут, в принципі, немає сильної важливості напрям кисточки, тобто ми собі промальовуємо фон. Для того, щоб фарби самі кольори були дуже яскраві, нам потрібно дати підмальовок білим кольором. Ми вирішили, що зробимо такий гарний малюночок у вигляді прапора, але з соняхом. Ми покладемо їх три штучки, я вам покажу, як зробити повтор з підправочкою, і робимо на фоні неба. Тобто буде такий ніби прапор жовто-блакитний. Беремо ці два кольори, також набираємо його в ємкість для зручності. І рухаємось дуже швидко, так як потрібно зробити легкий переходик від одного відтінку до іншого. По краях ми зробимо хмаринки білі для цікавого. Тканина досить тоненька, і переходимо іншим кольором. Спочатку наносимо на сам стик і рухаємось вгору. Ми беремо такі от трафарети, ми зробимо тут, у нас така буде галявина з соняшників і чисте гарне небо. Тому от.
Трафарети всі, також Роса, наш виробник український. І легенько також знімаємо обережно, бо не розтягнути текстуру. І кладемо на біле місце, щоб не заходити на блакитний фон, так як важко буде жовтим перекрити блакитний саме. Знову ж дивимося, щоб все лягло, щоб ніде не було якихось складочок чи випуклостей. І так, за допомогою великого спонжика ми будемо наносити наш колір на наш соняшник. І обережно знімаємо. Також поки ще зміщуємо все. І наносимо знову наш трафарет клеєм. І легенько-легенько знімаємо. Ми тут вирішили робити так, ці соняшники крайні будуть завершені, тобто повністю буде соняшник намальований, а посередині буде у нас із назвою. Тому от ми вручну від руки трішечки закінчимо його. І так, ми трішечки підправили наші соняхи і зараз трішки опустимо сюди білою лінією і тут наповнимо хмаринки намалюємо, щоб був плавний перехід від білого до голубого, так як дуже проблематично, коли поверх блакитного давати жовтим буде дуже просвічуватись, тобто потрібно буде за 5 шарів, а нам цього не потрібно, тому ми будемо хитрувати.
Рухаємось легкими такими мазочками, невимушеними, так, щоб зійти на ноль. І так, ми наше небо трішки підмалювали. Чекаємо повного висихання і будемо ще пару деталек робити для певних акцентів на нашій загальній картині. І тепер ми йдемо до наших соняшників. Зараз ми покажемо, як вільно рукою додати більш об'єму, більш якоїсь грайливості цій роботі. Ми будемо малювати не суто по контуру, а трішки з різними відхиленнями. Починаємо з чорного. І так, рухаємося зліва направо, щоб вам було зручно класти руку, щоб не чекати лишній час, поки підсохне робота. Воно буде суто по контуру. Вона так буде більш виглядати класично, більш живішою роботою. Тобто я вам покажу, що трафарет він має великий діапазон, не суто перебили і залишили. Можна дуже різних варіантів робити. Серединка йде повністю чорна, але ми трішки відійдемо від нашого стандарту і зробимо трішки все по-своєму.
І так, ми наносимо останні штрихи, наші букви ми обведемо золотом і ще соняшники трішки прикрасимо нашим золотом. Так, щоб наш шопер слугував вам довго і надійно, нам потрібно закріпити ось цю фарбу на тканині. Як ми це робимо? За допомогою праски і звичайної натуральної тканини. Тобто наш малюнок ми покриваємо тканинкою, щоб не виникло прилипання. І прасуємо 5 хвилиночок кожен участок на середньому режимі. Сілк режим, тобто шовковий. В цілому, щоб була дуже помірна температура, щоб не пережарювало, тому що білий колір від перенагрівання стане жовтуватий. Це взагалом зіпсує трішки загальну картину. Тому головним індикатором є саме білий колір. Ви час від часу поглядайте, як він у вас себе поводить, в якому він стані, в якому він вигляді. Кожен кусочок ми прогріваємо 5 хвилиночок. Так, а зараз трішки розповім, як доглядати за такими речами. Дуже навіть просто, ви просто прете або вручну, або в пральній машинці в ручному режимі, без великої кількості одягу, тобто, щоб там не сильно був тиск на ваш шопер, щоб була помірна температура, тобто не більше 40 градусів. Прасувати також в подальшому таку роботу потрібно зі звороту або через натуральну тканину. І вона вам дуже-дуже довго прослужить, вона буде вашою прикрасою і настроєм на кожен день.